Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на нашу хвилю на часі програми «Віч на віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Фахівці Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб дослідили двісті вісімдесят проб води з водогонів в області на санітарно-хімічні, бактеріологічні показники та вміст радіонуклідів. За результатами досліджень дев'яносто чотири відсотки проб відповідають встановленим нормам. Тож, яку воду ми споживаємо, які фактори впливають на її якість, в якому стані нині перебувають очисні споруди, зокрема Вінниці, та чи потребують вони кардинальної реконструкції? Про це, а також умови зміни тарифу на водопостачання ми будемо вести бесіду з речницею комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксаною Поліщук. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Оксано, у нашій студії.
Вітаю.
Згідно досліджень проб води, яку провів обласний центр контролю та профілактики хвороб, інтегральний показник органічного забруднення води, зокрема у Вінниці, Хмільнику та Калинівці, в один і два рази, два десятих рази перевищує допустимі норми. Що це означає та наскільки цей показник впливає на якість питної води, яку все ж таки постачає до помешкань комунальне підприємство «Вінницяоблводоканал»?
Дякую за запитання, Олександре. Взагалі, ну, будемо коментувати те, що в ком-, в нашій компетенції, так, саме в компетенції Вінниця облводоканалу. Тому тут потрібно нагадати вінничанам, що питну воду, яку вони отримують вдома з-під крану, ми беремо з річки Південний Буг. Це наше єдине джерело водопостачання, і альтернатив наразі у нас немає, тому потрібно знати одну важливу річ, що а, ця річка має класифікацію четвертого класу або ступеню забруднення. Четвертий – це найвищий. Тобто це не є таємниця, це е, прописано, визнано, підтверджено державними також органами, проте іншого виходу, звідки брати воду, у нас немає. Ми всі чудово бачимо, у мене, до речі, була ідея принести вам склянку води безпосередньо з Південного Бугу у студію, аби показати вінничанам, якщо хтось не дивиться, проходячи повз, який колір має річка, да, от, що ми маємо справу з досить складною водою, тому що наше завдання як Вінниця облводоканалу, як е, того підприємства, яке має постачати цю воду, максимально очистити її до існуючих і затверджених державою норм і стандартів. І чомусь от часто у вінничан виникає обурення чи недовіра, що, мовляв, ви погано очищуєте чи недоочищуєте. Повірте, якщо порівняти склянку води безпосередньо з річки Південний Буг і ту, яку ми наберемо з-під крану у будь-якого вінничана, то ми, вінничанина, то ми побачимо суттєву різницю. І щомісяця нам потрібно дуже і дуже багато реагентів для очищення води, щоб цю воду довести до норми.
До речі, от фахівці радять кип'ятити воду <clears throat> та відстоювати перед використанням, перевагу для пиття надавати бутильованій воді. Ви поділяєте ось таку точку зору?
Скажу одразу ем, по собі, як по вінничанці, да, яка мешкає тут уже теж не перший десяток років, я особисто воду з-під крану використовую спокійно для того, аби приготувати суп, борщ, будь-яку першу страву, відварити кашу, чи то макарон, чи так далі. Звісно, для пиття ми купуємо бутильовану воду, але не завадить, якщо люди користуються водою з-під крану, не завадить там за власним бажанням. Ми не агітуємо людей її кип'ятити, відстоювати. Проте один факт і один аргумент, який ми постійно наводимо, коли нам кажуть, що з водою щось не те, чи вона не така, можливо, це прозвучить, ну, не дуже м'яко, але принаймні логіка в цьому є, що якби з нашою водою з-під кранів було щось не так, а ми цією водою приймаємо душ, миємо посуд, ми постійно з нею контактуємо, вживаємо і так далі, то вже б, певно, інфекційні лікарні Вінниці були переповнені.
Скажіть, а які, можливо, реагенти ви використовуєте під час очищення води та наскільки вони є безпечними?
Ми використовуємо три види реагентів для очищення води. Це сульфат алюмінію, це ем, ем, ПАКС, скорочена назва, так? От, і е, хлор. Звісно, це дуже примітивно сказати, скільки ми чого потребуємо, тому що реагентів цих потрібно багато, враховуючи стан нашої річки, враховувати потрібно те, що є сезонні явища, які впливають на якість води у самій річці, і тоді ми коригуємо. Є технологи на підприємстві, люди з великим досвідом, які коригують постійно схему співвідношення, якого реагенту, коагулянту потрібно більше, потрібно менше.
А ви використовуєте такий хімічний елемент, як хлор при очищенні?
Ну так.
Є він, так?
Так, так, у нас саме в даному випадку, що стосується для того, щоб підняти, очистити цю воду, яку ми піднімаємо з річки, То так, але що стосується очисних споруд, де також проходить очищення води, ми про це розкажемо пізніше, то там хлор з певних причин ми не використовуємо, потім поясню чому. Так от, ну, от щоб люди просто розуміли собі ситуацію, що є дві принципово е, різних ситуації, перепрошую за тавтологію. Е, Коли, от, скажімо, викладають у соцмережах відео, фото дуже брудної води, яка протікає так, з-під крану, і починають люди обурюватися, що це і як це. В таких випадках завжди просимо контактувати одразу на аварійно-диспетчерську службу водоканалу, повідомляти, за якою адресою така вода, тому що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що така страшна вода у нас з'являється в кранах тоді, коли за даною адресою проводились якісь ремонтні роботи і було припинення водопостачання. Навіть якщо воно було тимчасове. Врахуйте, вода була, воду ми запускаємо знов у трубу відремонтовану. Труба у нас, як правило, може бути зношена, всередині теж має багато чого цікавого, і під от тиском, коли вона подається в мережу, вона з собою чіпляє з труби ось це все. То не є страшно. Звісно, ми не рекомендуємо там цією водою вмиватися, але промивка мережі в такому випадку допомагає на сто відсотків.
Попередньо ми говорили про те, що основним джерелом водопостачання є річка Південний Буг, яка все ж таки зазнає значного забруднення. Скажіть, а як, можливо, вирішується питання водозабезпечення інших, в інших містах України, які не мають такого е, джерела водопостачання, як ми, як немає річки?
Ну, не будемо, скажімо так, деталізувати. Є міста, які мають менш виражену проблематику, тому що є свердловини, так, і вони користуються е, водою із свердловин, частково, наприклад, да, частково з е, місця, із, із річки, там частково із свердловин. Тому проблематика, є проблематика, скажімо так, не забуваємо по Миколаєву вже понад рік, де люди взагалі залишилися без води, тому що була в окупації, було в окупації їхнє місце водозабору на Херсонщині. І то була велика біда, люди змушені були солону воду подавати в труби для того і очищувати її, щоб хоча б люди мали технічну воду. Тому війна відобразилася також на водопостачанні, на об'єктах водопостачання, і це не потрібно забувати, коли ми говоримо, що у Вінниці все так погано. Не все так погано, друзі. Насправді це ще велике щастя, що в наших кранах є ця вода, що вона очищена і що ми можемо нею спокійно користуватися і знати, що все буде добре. Сезонні явища у річці, ось те, що я говорила, одна ситуація, коли були цвітіння води, сезонні явища, ми їх знаємо, їхню циклічність.
Цвітіння води і тому подібне, так.
Наші фахівці чудово впораються з цим у міру можливого, тому що є речі, на які ми не можемо впливати. Ми не можемо впливати на процеси, які відбуваються у річці Південний Буг. І тут уже, якщо говорити про екологію загалом, то це, власне, те, чим ми всі допомогли річці.
А от на вашу думку, використання артезіанських свердловин вирішить проблему водозабезпечення населених пунктів саме області водою, адже останнім часом криниці в, в сільській місцевості вони пересихають і єдиним джерелом водопостачання саме є артезіанські свердловини.
Не володію достатньою інформацією, щоб не вводити вас в оману, на жаль, і сказати це експертно, тому перепрошую, <laughs> не можу наразі.
Але в пер-, але в перспективі сільські населені пункти поступово переходять на артезіанські свердловини, прокладаються нові водогони і тому подібне, так?
Ну, це краще знають, я думаю, на місцях мешканці і уповноважені органи, тому що Вінниця облводоканал обслуговує тільки Вінницю.
А фахівці водоканалу не беруть участь в таких проєктах?
Ну, коли нас запрошують і залучають, то, звісно, беремо, але вже давно Вінниця облводоканал займається лише містом Вінницею та Вінницькою О Т Г, де ми маємо налагоджену систему мереж водопостачання і водовідведення, тому можемо говорити за те, що в нашій компетенції, з чим маємо справу.
А от питання все ж таки очисних споруд, в якому стані вони нині перебувають, та чи планується в перспективі їх кардинальна реконструкція з використанням, можливо, новітніх технологій?
Це було б прекрасно. Це є свого роду мрія водоканалу, і не лише мрія, а й чіткий план. Очисні споруди будувалися, якщо не помиляюся, в шістдесятому — шістдесят першому році. Тобто, звісно, потрібно розуміти, що жодні споруди, такі капітальні, вони приходять з часом в занепад. І сьогодні честь і хвала працівникам на очисних спорудах – це далеко не найлегша робота, далеко не найприємніша робота, що вони утримують місто в нормальній екологічній ситуації. Вони не дають якимось стокам щось псувати у нашому з вами середовищі. Дуже жорстко контролюється якість стічних вод, і е, тому що води повертаються назад у річку. Для багатьох вінничан це було здивуванням. Вони думали, що натиснувши там кнопку унітазу, води десь зникають самі собою. Ні, вони рухаються через каналізаційні насосні станції на очисні споруди, там проходять багато етапів очищення, біологічне очищення в тому числі. Це дуже цікавий процес, це і відстійники величезні, і скажімо так, насичення киснем, аерація цих стічних вод для того, щоб прискорити різні процеси біологічні, на виході контролюється і віддається назад у річку.
Пані Оксано, більше місяця ми говорили з вами про те, що ен ка ер е ка пе мала е, підняти тариф на послугу з водопостачання та водовідведення, водовідведення з першого березня. Якою є ситуація на сьогодні? Чи слід очікувати підняття тарифу вже з першого травня?
Наразі тариф залишається у Вінниці незмінним – двадцять п'ять гривень шістдесят дві копійки за водоспоживання, тобто п'ятнадцять гривень, умовно кажучи, за один кубометр води, за водопостачання і за водовідведення, за очищення ось цих стоків, про які ми говоримо, десять гривень за один кубічний метр, це за тисячу літрів. Тариф залишається незмінним. Питання ен ка ер е ка пе знову виносило, тому що ЗМІ активно розповсюдили цю інформацію, можливо, десь дезінформували людей, тому що деякі вінничани вже й називали конкретні тарифи, суми. Немає, друзі, ніяких зараз змін. Ми їх очікуємо, будуть вони чи ні, то не залежить від Вінниця облводоканалу.
А от в порівнянні з іншими регіонами тариф у місті Вінниці, він є досить таки помірним, як ви гадаєте?
Найнижчим. <laughs> Він не просто помірний, він найнижчий серед усіх регіонів України, тому що коли ми озвучуємо, що в нас така ціна за воду, ну, за воду і за водовідведення, то от мешканці, наприклад, районів у Вінниці дуже дивуються.
Найнижчим?
Згадували, що у Бершаді, скажімо, там коштує майже п'ятдесят гривень кубічний метр води, і запитували, чому так. Так от, цікава річ, можливо, для когось буде це теж відкриттям, що чим більші обсяги споживання, тим менший тариф. От у Вінниці є чотириста тисяч споживачів, тому наш тариф менший. А так як Вінниця облводоканал не обслуговує райони і села, міста, інші області, то там є свій постачальник, у нього менше споживачів, у нього більше витрат на все це, тому тариф може сягати і ста гривень цілком, цілком спокійно.
Але ж Вінниця водоканал все ж таки повинна бути зацікавлена в піднятті тарифи, тарифа, адже кошти йдуть на модернізацію, на відновлення роботи мережі водопостачання і тому подібне.
Скажімо так, тут навіть в першу чергу зараз досить серйозно стоїть взагалі питання виживання підприємства. Тому що з діючим тарифом і з таким підняттям цін ми боїмося, що без перегляду цього тарифу підприємство не зможе нормально виконувати свої зобов'язання перед споживачами. І тоді е, Тоді нікому це не сподобається.
До речі, а от наскільки справно вінничани сплачують за послугу з водопостачання, чи погіршилась ситуація з початку війни і на що підприємству найбільше не вистачає коштів?
Зараз борг вінничан за водоспоживання вісімдесят мільйонів гривень. Знаємо, що ростуть так само і борги наших колег по всій Україні, але що стосується Вінниці, з початку нового року дійсно почали, почав падати рівень розрахунків. Він падає, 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 це за поточне споживання, а якщо в людини ще є борг попередній, ми не стягуємо борги, які були утворені вже після війни в судовому порядку, звісно, тому що діє обмеження щодо цього. Проте нормальне людське прохання людей розрахуватися за воду, тому що <laughs> якщо у вашій оселі не буде води не тому, що аварія, а тому, що підприємство зупинилося, це нікому, скажімо так, не додасть ентузіазму у нашому місті, абсолютно. Найбільше бракує грошей зараз на реагенти для очищення води та на розрахунок за електроенергію. Вінницяоблводоканал за місяць споживає скільки електроенергії, як весь мікрорайон Вишенька, до прикладу, це три з половиною мільйона кіловат. І рахунок за електроенергію в зв'язку з підвищенням цін на електроенергію для бізнесу виріс до шістнадцяти мільйонів гривень, здається, навіть більше. І е, реагенти нам теж обходяться в місяць десь в таку суму.
Ну, я знаю, що підприємство останнім часом придбало і стаціонарні електрогенератори для того, аби робота була безперебійною.
Е, не придбавали, е, тому що це досить дуже коштовна річ, ми собі такого дозволити не будемо. Дякуючи допомозі і міської, і обласної влади, і міжнародним донорам, так, ми їх придбали. У період, коли стояло гостро по це, не, не придбали, а отримали, коли про це стояло гостро питання.
Отримали, так.
Але водопровідна станція на старому місті навіть зараз і сьогодні, там є певна технічна специфіка, працює на генераторі. І там уже спожито палива, не хочу називати цифру, аби не помилитися, але за останніми підрахунками місяць тому там уже було на суму понад двісті тисяч гривень.
А хто компенсує ці витрати вам?
Ніхто, <laughs> ми самі, ми самі це покриваємо, так.
За власний кошт.
Для того, щоб у, ну, саме людей, які мешкають на старому місті, не було перебоїв із цим питанням. І живими коштами ми отримуємо від вінничан при діючому тарифі, ну, десь тридцять два мільйона гривень. Це якщо рівень розрахунків хоча б дев'яносто відсотків. А тепер згадайте суми, які ми називали. шістнадцять мільйонів як мінімум за електроенергію, шістнадцять мільйонів на реагенти, ось і тридцять два мільйони. А далі
Витрати перевищують дохідну частину.
однозначно, так.
Пані Оксано, якість води частково залежить і від стану мереж водопостачання. Скажіть, яка робота проводиться у Вінниці щодо Заміни водопроводів, каналізаційних мереж на більш сучасні.
Знаєте, коли я чую, як <clears throat> ну, керівники відповідних відділів кажуть, що завтра будемо замінювати, там, наприклад, сорок метрів каналізаційного колектору, я так радію, тому що а, я показую цю роботу у інформаційному плані і е, щоразу підкреслюю, що незважаючи на таке скрутне становище, ми намагаємося хоча б частково виконувати ці роботи. Це каналізаційні колектори, які зношені, е, вони в досить сумному стані, тому що там агресивне середовище всередині, ними рухаються стічні води. Що стосується водопровідних мереж, то основна проблема – це з магістральними водогонами. Це основні водогони, і вони великого діаметру, і триста, і шістсот, і дев'ятсот міліметрів. І для того, аби у нас їх є сімдесят два кілометри, з них сорок шість зношених. Це сталеві, залізобетонні і десь чавунні. Складні в роботі дуже залізобетонні магістральні водогони, коли нам доводиться замінювати якраз там досить серйозні ділянки аварійні, але по-доброму це має замінюватися великими кілометражами, так як ми зараз робимо у співпраці зі Світовим банком, і десять кілометрів такого великого основного водогону у Вінниці завершуємо. До речі.
А у поточному році ви плануєте скільки кілометрів водогонів замінити?
Я не можу сказати вам зараз точну цифру, але робота по плануванню заміни зношених водогонів і водопроводів, це меншого, вона ведеться, ну, постійно у міру наших фінансових можливостей. Не згадаю за минулий рік, скільки ми замінили, але е, пам'ятаю точно, що от робота каналізаційних, е, фахівців каналізаційних мереж, то промили за рік і прочистили каналізаційних мереж дев'яносто кілометрів.
Ну, така робота впирається в кошти, можливо, є у вас міжнародні донори, крім міської влади.
Ну, Світовий банк, те, що ми говорили, це десять кілометрів реконструкції магістрального водопров-, водогону. Е, поки що інших охочих не було, тому що всі чудово розуміють, які це капіталовкладення.
Заміна каналізаційних мереж у Вінниці на умовах співфінансування. Такі проекти будуть реалізовані в поточному році?
Важко відповісти на це питання. Дійсно, не, не хочу вводити в оману і казати, що так.
Бо я знаю, що в минулих роках старе місто працювало по такому проекту.
Знову ж таки, Я так розумію, що це вже в керівництво водоканалу і керівництво вирішує міста чи області разом. Ми все-таки комунальне підприємство. І ці питання, якщо затверджуються, ви розумієте, що є порядок визначення актуальності і затвердження на відповідній сесії, ухвалення цього рішення і реалізації. Я наразі не хочу дезінформувати людей, казати, що обов'язково буде чи ні.
А загалом сьогодні підприємство працює в якому режимі? Чи достатньо у вас людського ресурсу для того, аби виконувати свої функції?
вісімсот працівників. На підприємстві вісімсот працівників. Слава Богу, що з початку війни, там, скажімо, через від'їзд, через такий людський фактор, да, особливо не змінилося, тому що у нас нестача бодай одного працівника, особливо в ключових професіях, зварник, слюсар, ті, хто безпосередньо працює, це вже може спричинити велику проблему. Є вакансії час від часу, тому що люди, навіть якщо приходять нові і залишаються з нами, зараз у час війни розуміють, що стабільність – це теж передовсім, ну не всі готові до досить важкої фізичної роботи.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Віч на віч». В ній брала участь речниця комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксана Поліщук. Йшлося про умови забезпечення населення якісною водою, стан очисних споруд, можливість підняття тарифу на водопостачання. Розмову вів журналіст Олександр Блажко, звукорежисерка ефіру Оксана Кравчук. На все добре.